Так, сьогодні у нас 27 жовтня. Мереф'янській бригаді розподільчих мереж під керівництвом майстра Дмитрія Івановича Єфімця доручається вам, Дмитрій Іванович, та вашій бригаді виконати технічне обслуговування ТП 265. Для цього вам необхідно оформити наряд допуск і з використанням всіх необхідних засобів захисту виконати цю роботу. Зрозуміло?
Да, вас зрозуміло. Наряд у нас готовий на ТП-265 по фідеру Забарянка виконати технічне обслуговування. До роботи ми готові.
У випадку повітряної тривоги пройдіть, будь ласка, в найближче укриття. Якщо такого укриття поблизу немає, то пам'ятайте про правила двох стін. Знайдіть приміщення без вікон і пам'ятайте про дві стіни. І, можливо, якщо потрібна комусь допомога, то її надайте, будь ласка, якщо у вас є така можливість.
Вас зрозуміло.
Мереф'янський РЕМ, диспетчер Кислий.
Єфімець на зв'язку, Олександр Анатолійович, готовий к виїзду на ТП-265.
Так, зрозумів вас. Час 10:10, 10:10. Вам виїхати Мерефа, ТП-265, звідти на зв'язок.
Вас зрозумів, время 10:10, виїжджаю в місто Мерефа, ТП-265 і відтуда на зв'язок.
Вірно виконуєте.
Виконую. Так, ми приїхали на ТП-265, по диспетчерським провірили, все в нормі. Зараз я виходжу до диспетчера і беру в нього команду на відключення ТП-265. Олександр Анатолійович, Єфімець на зв'язку. Знаходимося біля ТП-265, диспетчерський в наявності, готовий перед перемиканням. Вас зрозумів, время 10:29, мені в ТП-265 застосуванням засобів захисту відключити автоматичний вимикач Забарянка 1, Забарянка 2, річне зовнішнє освітлення. Перевірити їх відключене положення. Також перевірити відключене положення автоматичного вимикача резерв, вивести заборончий плакат і РЧ закрити на замок. Виконую. Так, зі мною буде готове робоче місто Андрій Саєнко. Ви поки знаходитесь біля, ну, скажімо, в неохоронній зоні ТП, ми готуємо робоче місто. Для цього надіваємо маску, перчатки, провіряємо і підходиш до мене. Будемо виконувати перемикання.
Показчик напруги.
Так, зверніть, будь ласка, увагу на термін придатності, до якої дати.
Третьего месяца 24 года.
Так, далі що у вас?
Перчатки.
Теж.
Так, перевіримо ваше удостоверення. Пред'явимо. Так, Саєнко Андрій Вікторович.
Дозвольте.
Да. Застосування засобів захисту. Виконуємо, провіряємо перчатки.
Проверяем перчатки.
Все, справний.
Справний індикатор.
Все, виконуємо перемикання по черзі. Відключаємо автоматичний вимикач Заборянка 1, Заборянка 2, річний і зовнішнє освітлення. Перевіряємо відключене положення. Олександр Анатолійович, Єфімець на зв'язку. В ТП-265, ВРЧ 0,4 кВ, застосування засобів захисту, відключений автоматичний вимикач Заборянка 1, Заборянка 2, річний, зовнішнє освітлення. Провірене їх відключене положення, вивести забороняючий плакат, не вмикати, працюють люди, і резерв. Провірене відключене положення. І закритий РЧ на замок. Далі готові к перемиканням. Да, все вірно. Вас зрозумів. Время 10:40. Мені застосування засобів захисту в ТП-265 ВРЧ 0,4 кВ. Відключаємо головний рубільник, перевіряємо його відключене положення. І знімаємо ЗН2. РЧ закриваємо. І відсутність напруги перевіряємо. І закриваємо РЧ на замок, плакат не включати роботи на люди, вивішуємо. А також з провірку контура заземлення штирьової ізоляції відключаємо РТП 265, перевіряємо видимий розріз, відсутствие шунтів, привод на замок, плакат не включать, працюють люди. І Перевірку відсутності напруги включаємо стаціонарні заземляючі ножи на РТП 265 у бік ТП 265. І до вас на зв'язок. Вивісимо заборонюючий плакат. Заземлено і до вас на зв'язок. Виконую. Продовжуємо перемикання. Так, відключаємо застосування засобів захисту, відключаємо головний рубільник, перевіряємо відключене положення і знімаємо запобіжники. Встановлюємо стаціонарні заземляючі ножи, вішаємо плакат «Заземлено». Олександр Анатолійович Єфімець на зв'язку. Так, в ТП 265 ВРЩ 0,4 кВ, застосування засобів захисту, відключений головний рубільник, провірено відключене положення, зняті ЗН2, вивесений забороняючий плакат і РЩ закритий на замок. Також з провіркою контура заземлення відключений РТП 265, провірений видимий розріз, відсутствие шунтів, і плакат безпеки вивішений і з провіркою відсутності напруги включений СЗН на РТП 265 у бік ТП 265. Без зауважень, привод закритий на замок і плакат заземлено вивішен. Да, все вірно. Да, диспетчерський в наявності, можливість виконати далі роботу мається. Вас зрозумів, 11:02 по наряду 1490 готувати робоче місце, для чого? З перевіркою відсутності напруги ВРЩ 0,4 кВ встановлюємо ПЗЗ 33 на секцію шин 0,4 кВ. Работаємо в касках відповідно техніки безпеки. Після інструктажа дозволений допуск на підготовлене робоче місце. Після повного закінчення роботи окремі вказівки по включенню електроустановку виконуємо, а іменно з перевірки контура заземлення включаємо РТП 200 і відключена СЗН, да.
Відключення з перевіркою шпорної штирьової ізоляції. Включаємо РТП 265 і ВРЩ 0,4 кВ. Встановлюємо ЗН2, включаємо головний рубільник і автоматичні вимикачі Забиранка 1, Забиранка 2, річне зовнішнє освітлення. Так, і заміряємо навантаження напругу і до вас на зв'язок. Виконую. Ми виконуємо технічне обслуговування силового трансформатора 250 КВ в ТП-265. У нас робоче місце підготовлено, в нас встановлені стаціонарні заземляючі ножі на РТП у бік ТП-265. І ПЗЗ номер 33 у нас встановлене на шинний мост 0,4 кВ. Фоменко, по якому номеру наряду ми працюємо?
Ми працюємо за номером наряду 1490.
Які роботи ми виконуємо?
Технічне обслуговування силового трансформатора 250 КВА. Напруга залишилася РТП номер 265.
Гайворонський, скажи мені номер наряду, який у нас?
1490.
Під напругою у нас залишилось що?
РТП у нас залишиться 265.
Правильно. Які роботи ми будемо виконувати?
Технічне обслуговування трансформатору,
Все вірно.
контактних з'єднань.
Так, далі Саєнко. Скажи мені номер наряду.
1490.
Що в нас залишилось під напругою?
РТП 265.
Все вірно. Наш вид роботи.
Технічне обслуговування силового трансформатора ТП 265. Ну, і ревізія контактних з'єднань.
Все вірно. Далі я вас буду інструктувати по самій технології робот. Це Гайворонський. Береш ключ на 32 і обжимаєш всі контактні з'єднання на трансформаторі. Саєнко, ти береш ганчірку і протираєш повністю всю пиль на трансформаторі. Фоменко, твоя робота буде взяти віник і поубирати всю пиль на трансформаторі, за трансформатором, вимести її. Старайся пиль сильно не піднімати. Зараз розписуємося в наряді.
Олександр Анатолійович Єфімець на зв'язку. Роботи по наряду 1490 закончені. ПЗЗ сняті, СЗН відключені, електроустановка включена без зауважень. Навантаження і напруга в нормі, відповідає нормам. Вас зрозумів.